Запрошую вас разом з собою відвідати JYSK, оглянути асортимент товарів, акції та знижки. Першим ділом мою увагу привернуло це крісло. Я вже вам показувала в попередніх відео такий баранчик. Та сама форма, але цього разу це клітинка. І воно мені дуже подобається. Матеріал дуже м'який, ніжний. Правда, не знаю, як би моя киця на нього відреагувала. вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять сьогодні ціна його. І столик. До речі, столиків є багато, пошукаємо інші. Оригінальний, зі скляною столешнею, такі дерев'яні ніжки, і ціна чотири чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такий ще є столик. чотири п'ятсот. В магазині є багато виставкових варіантів, тобто товарів з червоними цінниками. Вони стояли як зразки на вітрині, а тепер їх розпродають. От для прикладу, цей килим розміром метр шістдесят на два тридцять продається за дві п'ятсот. Він просто брудний, його треба постирати і користуйтесь на здоров'я. Зараз пошукаємо ще цікаві товари за хороші ціни. Ось є комод, який привернув мою увагу. тисяча сто гривень ціна замість три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Він повністю дерев'яний, з такого відбіленого дерева. Петлі металеві, відкривається ось так, тут ще поличка додаткова. <clears throat> На ніжках, покажу ближче. І ось ця краса коштує тисячу сто гривень, тому що пише пошкоджена дверка. Так, вона трішки пошкоджена, але якщо є руки, можна все поправити і за такі кошти мати хороший комод. Ось ще варіант виставковий взірець, крісло. Коштувало тисячу двісті п'ятдесят, зараз за вісімсот п'ятдесят гривень його можна взяти. Що скажете, що думаєте? Пишіть. Якщо вам подобається такого плану відео, буду вдячна наперед, якщо підтримаєте мене вподобайкою чи лайком. Стілець обідній по хорошій ціні. Акція дві тисячі п'ятсот гривень замість три чотириста дев'яносто дев'ять. І особливо зараз вигідно купляти садову мебель, вона вся зараз практично по зниженій ціні. тисяча триста п'ятдесят гривень, ось такий стілець замість дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Ціну знижено на лаунж-столик чотириста п'ятдесят гривень замість дев'ятсот. Також великі садові горщики, зараз по вигідній ціні, металевий такий, знаєте, стійкий горщик тисяча сто п'ятдесят гривень замість дві тисячі триста. Сталева таця з такими бортиками. До речі, люблю таці, коли в них є бортики, нічого не розсипається, не проливається. тридцять сантиметрів діаметр і акція на неї двісті сімдесят п'ять гривень, зараз її ціна.
Завжди називала таку банку графином з кришкою з силікону. А тут прочитала на етикетці, що це є каравка. Ось так, така каравка двісті двадцять п'ять гривень. Декор у юску, як завжди, на висоті. Ось такі підсвічники чотириста двадцять п'ять гривень. Горщик п'ятсот п'ятдесят. Свічник керамічний двісті сімдесят п'ять. Лед-свічка. Підкажіть, який це колір. Видно діаметр вісім, тринадцять сантиметрів, сто тридцять п'ять гривень. Ваза в білих тонах триста двадцять п'ять гривень. Декоративна штучна рослина сто десять. Керамічний свічник сто шістдесят п'ять гривень. Також є свічники і в дереві сто двадцять п'ять гривень. Знайшла відділ ще з дзеркалами, їх тут багато, але мою увагу привернули ось такі. Це дзеркало для макіяжу, зразу з ось цими лампочками. чотири тисячі гривень, розмір сорок шість на п'ятнадцять, висота шістдесят. Також кругле дзеркало, підсвітка тут йде по кругу, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Велике кругле дзеркало, дві тисячі двісті п'ятдесят. Звідси, правда, діаметр не бачу, але набагато більше від ось цього. Відділ з солом'яними кошиками. Я просто не можу мимо пройти. Ось ці кошечки, які мені подобаються, просто в мій інтер'єр вони не зовсім підходять по дизайну, а тут прям класно. Але кому такі потрібні, то от шістсот дев'яносто дев'ять гривень можна тут придбати. Розмір двадцять п'ять на двадцять дев'ять та на двадцять. Ось такі з кришкою. Також цікавий варіант вісімсот сорок дев'ять. Великі плетені кошики, ціну знижено тисячу сто гривень. Крупне таке плетіння і вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий набагато легший кошик. Подушки зберігати, пледи. Красивий. Завжди низька ціна триста двадцять п'ять гривень. Кошик зі штучного ротангу. Свічники скляні, є три кольори: синій, сірий і такий практично чорний, сто п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень, невеличкий горщик, кераміка. І ось ця таця дуже-дуже важка. шістсот гривень її ціна, розмір вісімнадцять на тридцять один, я навіть не можу її в руки взяти одною рукою, це мармур. Якщо полюбляєте свічки, то на такій таці можна їх сміло запалювати навіть на скляному столику. сто тридцять п'ять гривень такої форми свічник. Миска цікава. Ось такої форми чотириста гривень, діаметр двадцять один, висота шістнадцять.
Відділ з посудом, склянка, діаметр сім сантиметрів, висота чотирнадцять, вісімдесят п'ять гривень. Така склянка, ось це мені дуже подобається, сто тридцять п'ять гривень, діаметр дев'ять, висота десять, стійка. Чашка на еспресо сто гривень. Осінню завжди хочеться прикрасити дім, поміняти чохли, наволочки на подушки, сто сімдесят п'ять гривень, такі, сто двадцять п'ять іншої структури тканина. Ціну знижено сто сімдесят п'ять гривень з візерунком, наволочка п'ятдесят на п'ятдесят розмір. Ці також п'ятдесят на п'ятдесят в темних кольорах, попередні той самий розмір. Зараз пошукаю, чи є менші. Це такі ніби вельветові, двісті двадцять п'ять гривень. А ось цей колір, а ні, це і структура тканини зовсім інша, це сто вісімдесят гривень. Зараз ціну знижено. І зразу тут же можна купити подушку до цих чохлів. Ціна подушки сто п'ятнадцять гривень, але розмір цієї подушки сорок на сорок. А от подушка п'ятдесят на п'ятдесят в такому виконанні коштувати буде сто п'ятдесят гривень. Звичайно ж, є подушки вже готові. Зразу чехол і наповнення. Для прикладу, п'ятсот гривень ось такого плану подушка сорок п'ять на сорок п'ять або чотириста гривень. З такою структурою тканини, круглі, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це у нас плед з такою цікавою структурою, тисячу гривень, розмір метр тридцять на метр вісімдесят. Пледів є дуже багато. Зараз ще вам покажу, що цікавого знайду. Плед стьобаний, ціна зацікавила мене триста гривень, розмір метр тридцять на метр сімдесят. І, до речі, звертаю завжди увагу, чи ось тут прошито ниткою, чи це просто стьобанка, яка може відійти. Тут, от бачите, близько-близько покажу, тут є ниточка, тобто цей плед прослужить довго і стиратись буде гарно. Ціну знижено також на ось таку подушку сорок п'ять на сорок п'ять, її розмір двісті сімдесят п'ять гривень, її ціна на замочку чехол. Штучні рослини сто вісімдесят п'ять гривень, досить реалістичні. Прям скажу, якби не знала, що це штучні, подумала би, що справжні. сто десять гривень. Ось такі мініатюрки. Біля комп'ютера поставити, та й просто для декору. Ваза вісім сантиметрів діаметр, шістнадцять висотою, двісті гривень.
Свічка дванадцять сантиметрів в діаметрі. Тут іде у нас три фітиля, шістсот гривень. триста двадцять п'ять гривень таця дерев'яна діаметром тридцять сантиметрів. Ваза двісті гривень. Подушки. Ось такі квіти прямокутні. Є й ось така однотонна, п'ятсот гривень, розмір тридцять п'ять на п'ятдесят. До речі, є й великі подушки. Ніколи не звертала увагу, що є й такого розміру шістдесят на шістдесят. Ось ця коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А є також подушки іще більшого розміру, п'ятдесят на сімдесят, сімсот п'ятдесят гривень. Більш світлому кольорі, з принтом, такі квіти. І також в такому самому принті, звіряючи точно, можна купити і плед два двадцять на два сорок, тисяча двісті п'ятдесят. Довга подушка тридцять п'ять на сімдесят п'ять, до речі, дуже ніжна тканина, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Багато акційних пропозицій на постільні комплекти. Я озвучувати всі ціни не буду, але ось так от легенько пройдусь і покажу. До речі, в мене вдома є кілька комплектів, особливо в дітей. Саме з юску, скажу з практики, що гарно стираються, діти задоволені. Ну, а довольні діти, довольна й мама. В цій композиції є ще одна подушка, яка дуже мені сподобалася. Прямо ось цей принт, візерунок. Те, що треба, шукаю ціну, зараз знайдемо. Ось тут шістсот сорок дев'ять гривень. Але вона настільки пружно м'яка, я не знаю, як правильно словом описати, але саме пружно м'яка вона. Клас. Що думаєте, вам подобаються такі подушки? А ще й ось така є коричнева, м'якенька, чотириста гривень, тридцять п'ять на п'ятдесят. В комплект до цієї коричневої подушки плед тисяча сто п'ятдесят гривень, метр тридцять на метр сімдесят. Шкода, що камера не може передати всю красоту і м'якість цієї тканини. Це навіть не тканина, це щось краще. Великі габаритні вази на підлогу, та й не тільки, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ось моя рука і ось ваза досить велика, така вузька, гладка, тисяча п'ятсот. Висота цієї вази сорок п'ять сантиметрів. Я вдячна вам, що ви були зі мною. Якщо відео вам було цікаве, чимось корисне, можете підтримати мене вподобайкою, лайком. Мені буде приємно. І, звичайно ж, зустрінемося в наступних відео. На каналі виходять відео досить часто, тому запрошую підписатися. Будемо дружити.